Площа торфяного поля у Залізничному районі Львова – п'ятдесят два гектари. Аби побачити, де горить, ділянку прочісують надзвичайники. Зранку помітили дим у цьому місці. Невелику пожежу вдалося погасити за дві години. Сюди довелося вилити чотири тонни води, бо вогонь проник на півметрову глибину.
Обкопували її, бо воно ще боки прогорають, щоб воно не пішло далі. Ми прокопали і чекаємо. Проляли, так як локалізацію зробили, чекаємо. Якщо вже далі горіння не буде, буде ліквідація.
Це торфовище горить майже щодня, а дим та сморід звідси найбільше чути на Левандівці та в Рясному. Тутешні мешканці розповідають, таке тут завжди у спеку.
А сьогодні так не дуже, а коли то було страшно. Думаю, що аж дим то я сюди вово, аж до тої хати. Думаю, що це за дим такий? А потім сюди мені король хата то то.
Ну, на тому таки тяжко дихати на тому. Просто закриваємо з тамтої сторони від торфовиськів вікна, ну і тут щілинки маленькі, що є в кімнатах, так і дихаємо. Така біда.
Окрім гасіння торфовищ, пожежникам додають роботи підпали сухої трави в області. Так, першого вересня зафіксували рекорд – сімдесят шість займань в екосистемі.
Ми маємо вже цього року шестеро загиблих осіб і семеро травмованих. Що характерно, вік таких людей тридцять п'ятий — тридцять дев'ятий рік народження. Це свідчить про те, що літні люди все-таки переконані, що стерню і суху траву краще спалювати, а не скошувати, не збирати.
Не допомагають і розмови, які ведуть надзвичайники з потенційними паліями. Тож найбільше зараз чекають дощу, аби він добре змочив землю. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.